Знаєте, в житті ми робимо так багато помилок. Я би хотіла повернути час назад, я би хотіла виправити ці помилки, які я зробила. Але, на жаль, неможливо повернути час, і бувають деякі помилки, які неможливо навіть виправити в теперішньому часі. І відбувається це тому, що керуємося душею і емоціями, а душа – це двері для сатани. І якщо ці двері ми відкриваємо для сатани, тоді все, емоції беруть верх, і реально, що ці помилки ми робимо тільки вибираючи, за ким ми слідуємо, кого ми слухаємо і кому ми даємо наповнювати себе. Тобто, якщо чаша пуста, і можна наповнити її тим, що виберемо ми. Якщо ми виберемо Слово Боже, то ми наповнимося Словом Божим, ми наповнимося Духом Божим. Але якщо чаша переповнена злом і агресією, тоді Бог не має місця вже в нашому житті. І тому ми робимо такі помилки. І яскравий приклад – Саул і Давид. Це дві людини, які були помазані Духом Божим. І Саул був помазаний Самуїлом, був помазаний на царя. І через те, що він мав противлення, а противлення – це ідолопоклонство. Він мав противлення до Бога, він мав противлення до наставника. І через це прийшло розчарування Духа Божого, і Дух Божий покинув його. І так само відбувається і в нашому житті. А Давид, він мав серце Боже, і він з'єднався з людиною Божою, він з'єднався з Богом, і він не втратив це помазання. Знаєте, і як часто буває, що Бог прийшов в наше життя зробити нас першими, а сатана нас зробив останніми. І так само я собі згадала учні Христові, 12 учнів Христових, і один із них Іуда Іскаріот. Бог вибрав його, щоб він став першим, він був учнем Ісуса Христа, але, на жаль, він дозволив сатані зробити його останнім. І ми знаємо кінець Іуди. І так само і Саул, його кінець був те, що він наклав на себе руки. Один і той самий кінець, тому що Бог приходить зробити нас першими, Бог приходить наповнити нас Словом Божим, а сатана приходить наповнити нас душею і емоціями. І для того, щоб цього не сталося, Бог каже, що треба вибрати, і Він дає нам вибір, за ким ми йдемо, кого ми слухаємо і чим ми наповнюємося, тому що Бог прийшов зробити нас першими, а сатана останніми.